Привіт! Рада тебе бачити на каналі. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка знайома майже кожному з нас, про те, як знайти внутрішні сили, коли здається, що їх більше немає. Бувало у вас таке, що здається, все, я більше не можу, мені нікуди рухатися, просто хочеться все кинути. Коли світ навколо тисне, проблеми накопичуються, а всередині порожньо. І в такі моменти здається, що сили просто зникли. Я хочу сказати одразу, це нормально, це не ознака слабкості і це точно не кінець. Навпаки, це сигнал, що твоєму тілу та душі потрібна увага, турбота і трохи відпочинку. У цьому відео ми разом розберемося, як можна повернути свої сили, навіть якщо зараз здається, що їх немає зовсім. Я поділюся простими і дієвими способами, які допомагають знайти ресурс у найскладніші моменти. Тож, якщо ти готовий, готова зробити перший крок до відновлення енергії та внутрішнього спокою, давай почнемо прямо зараз. Перший крок, коли здається, що внутрішніх сил більше немає, це усвідомити, що саме відбувається всередині тебе. І дуже важливо зрозуміти відчуття втоми, апатії, роздратованості або навіть внутрішньої порожнечі – це не ознака слабкості, не знак того, що ти не справляєшся. Навпаки, це природна реакція твого організму та психіки на стрес, перевантаження або емоційні труднощі. Дуже часто ми намагаємося ігнорувати цей стан. Треба триматися, треба бути сильною, сильним, треба щось робити. І саме через це втома накопичується, стає важчою і здається, що сил зовсім немає. Але коли ти зупиняєшся і дозволяєш собі подивитися на свій стан чесно, без осуду, стає легше зробити наступний крок. Корисно запитати себе, що я зараз відчуваю насправді, що мене найбільше виснажує фізично, емоційно чи морально, чого мені зараз не вистачає, часу для себе, підтримки, простору чи просто спокою. І не потрібно шукати ідеальні відповіді. Можна навіть записати свої відчуття як маленький щоденник. Іноді просте усвідомлення того, що відбувається всередині, вже знімає частину напруження. Важливо також розуміти, що прийняття свого стану – це перший крок до відновлення сил. Бо як тільки ти визнаєш, так, зараз мені важко, і це нормально, ти перестаєш боротися з собою і починаєш діяти більш усвідомлено.
Ти починаєш чути себе і своє тіло, і це дозволяє знайти ресурси для відновлення, навіть якщо здається, що їх зовсім немає. І пам'ятай, визнавати, що зараз складно, це не ознака слабкості, це про мудрість і турботу про себе. Це означає, що ти готовий, готова піклуватися про себе так само, як піклуєшся про інших, і це вже величезний крок уперед. Іноді досить просто сісти, зробити глибокий вдих, дозволити собі відчути те, що відчуваєш, і сказати: «Я втомився, втомилась, і це нормально». Тільки тоді можна знайти внутрішню точку опори, на якій почнуть відновлюватися сили. Коли здається, що сил більше немає, часто ми намагаємося тягнути себе вперед. Робимо вигляд, що все нормально, працюємо, займаємося домашніми справами, намагаємося бути сильними. І це природно, але часто саме такий підхід виснажує ще більше. Саме тому дуже важливо зупинитися і дати собі право просто бути. Так, іноді справжня сила – це не робити, не досягати і не боротися, а дозволити собі перепочинок. Ось кілька способів, які допомагають знайти спокій і відновити внутрішні ресурси. 1. Глибокі вдихи та усвідомлене дихання. Коли ми втомлені, наше дихання стає поверхневим, прискореним. Зроби кілька глибоких вдихів через ніс. Затримай повітря на 2-3 секунди і повільно видихни. Це не просто фізично, а й психологічно допомагає відчути контроль і спокій. Друга маленька пауза. Можна навіть на 5 хвилин відійти від усіх справ, вимкнути телефон, сісти на диван або піти на коротку прогулянку. Тиша і пауза – це як перезавантаження для мозку і душі. Третя. Простір для емоцій. Дозволь собі відчути те, що відчуваєш. Сум, втому, роздратування, страх. Не треба нічого приховувати. Можна навіть записати свої думки у щоденник або просто проговорити їх у голос. Іноді досить просто визнати: так, мені зараз важко, щоб трохи полегшити тягар на плечах. 4. Маленькі радощі. Навіть у важкі моменти можна знайти щось, що приносить тепло.
Улюблена кава, музика, аромат свічки, тепло сонячного проміння. Це здається дрібницею, але такі маленькі радощі відновлюють енергію значно швидше, ніж ми думаємо. Пам'ятай, зупинка – це не відступ, а навпаки, це спосіб підготувати себе до руху далі. Коли ти даєш собі час на паузу, ти дозволяєш своєму тілу і душі набратися сил. І навіть маленький відпочинок може стати початком великого відновлення. І головне, будь лагідним, лагідною до себе. Не критикуй за втому, не вимагай бути сильним, сильною завжди. Інколи справжня сила – це вміння зупинитися, подихати і почути себе. Коли здається, що сил більше немає, дуже легко загубитися у зовнішньому світі, у проблемах, обов'язках, чужих очікуваннях. І саме в цей момент важливо знайти шлях назад до себе, до того, що справді наповнює, надихає і підтримує. Повернення до себе починається з маленьких кроків. Можна почати з питань до себе, які допомагають відновити контакт з власними потребами. Що мені зараз дійсно потрібно? Що приносило мені радість раніше? Що мене надихає і дає сили навіть у темні моменти? Іноді це можуть бути дуже прості речі: прогулянка на свіжому повітрі, улюблена пісня, теплий душ, книга, яка завжди піднімає настрій, або розмова з близькою людиною. Зроби хоча б щось маленьке для себе. Навіть один крок може стати початком відновлення. Ще один важливий момент – пам'ятати про свої сильні сторони та досягнення. Коли ми виснажені, здається, що ми нічого не можемо, але правда в тому, що внутрішні ресурси нікуди не зникли. Просто вони зараз сплять, і їх потрібно пробудити. Подумай про маленькі перемоги, які ти вже здобув, здобула сьогодні, цього тижня, цього місяця, про складні ситуації, які ти вже подолав, подолала у минулому, про людей або моменти, які колись дарували тобі сили і натхнення. Ще один спосіб повернення до себе – створити список енергії. Запиши 5-10 речей, які тобі допомагають відновлюватися. Це може бути музика, фільм, заняття спортом, медитація, хобі, спілкування з друзями, прогулянки на природі. І роби хоч одну з цих речей щодня. Навіть якщо це здається маленьким кроком, він працює. Пам'ятай, що повернення до себе – це не одномоментний процес, а поступовий шлях. Головне Бути уважним до себе, слухати свої потреби і дозволяти собі наповнюватися енергією з того, що для тебе важливо. Іноді досить просто сісти, подивитися улюблений серіал, послухати музику, піти на прогулянку або написати кілька рядків у щоденник. Ці маленькі кроки – твої точки опори, на яких ти зможеш відновити внутрішню силу і спокій. Коли здається, що сил більше немає, дуже легко замкнутися в собі. Ми думаємо, ніхто не зрозуміє, краще сам, сама розберусь. Але правда в тому, що підтримка інших може стати справжнім джерелом сил, якого нам зараз так бракує. Підтримка – це не ознака слабкості, навпаки, це ознака мудрості і здатності піклуватися про себе. Люди, які щиро поруч, можуть допомогти, поділитися своїм досвідом, вислухати без оцінок, нагадати, що все тимчасово і сили можна відновити. Іноді достатньо просто поговорити з кимось, навіть не про проблему, а про щось легке. Іноді легка розмова з другом чи членом родини може відновити енергію краще, ніж ти очікуєш. Ще один спосіб – пошук спільнот і людей, які надихають. Це можуть бути курси, клуби, онлайн-групи за інтересами, де люди підтримують одне одного. Такі оточення нагадують: ти не один, одна, і твої почуття нормальні. Важливо також сортувати своє оточення. Не всі люди здатні давати підтримку, і це нормально. Якщо комусь постійно важко тебе слухати або вони додають стресу, не соромно відсторонитися на час. Твоє психічне здоров'я важливіше, і головне, пам'ятай про себе в цьому процесі. Не чекай, що хтось виправить твої сили за тебе. Підтримка інших допомагає відновити ресурс, але реальна сила завжди всередині тебе. Люди можуть підказати шлях, дати пораду або просто бути поруч, але саме ти відновлюєш свій внутрішній баланс. Немає нічого поганого у тому, щоб просити допомогу або просто обіймати тих, хто поруч. Іноді один дзвінок другу, одна щира розмова, маленька підтримка від оточення – це те, що повертає віру в себе і допомагає знову відчути енергію. Коли здається, що сил більше немає, дуже легко впасти у думку: мені потрібно одразу все виправити, зробити всі справи, змінити життя. Але саме великі ривки часто виснажують ще більше, адже ресурсів зараз просто немає. Тому дуже важливо починати з маленьких простих кроків. Навіть маленький рух уперед – це вже великий успіх.
Ось кілька прикладів. Просто встати з ліжка або з дивана. Звучить банально, але коли всередині порожньо і важко, це вже маленька перемога. Зробити щось для себе, випити води, приготувати чай, прийняти душ, прогулятися. Кожен такий крок наповнює тебе енергією. Скласти маленький список справ на день. Не став великі завдання, а маленькі і реальні. Приготувати сніданок, написати один абзац тексту, подзвонити другу. Кожна виконана справа – маленька перемога, яка додає сил. Розбити великі проблеми на частини. Замість того, щоб думати «мені потрібно вирішити все одразу», сфокусуйся на одному маленькому кроці, який реально зробиш сьогодні. Ще один важливий момент – відзначати свої маленькі перемоги. Навіть якщо це здається незначним, похвали себе. Я сьогодні зробив, зробила хоча б один крок. Це вже рух уперед. І це працює. Кожен маленький крок – це частинка твоєї сили, яку ти відновлюєш поступово. Пам'ятай, що відновлення внутрішніх сил – це процес і не потрібно чекати миттєвого результату. Кожен маленький крок, навіть мінімальний, наближає тебе до балансу і енергії. Іноді один крок на день важливіший за 10 ривків, які виснажують ще більше. Секрет у тому, щоб слухати себе, поважати свій ритм і давати собі право рухатися маленькими, але впевненими кроками. Коли здається, що сил більше немає, дуже легко застрягнути у темряві сьогоднішнього дня, зосередитися лише на труднощах і проблемах. Але один із найважливіших способів відновити енергію – це подивитися трохи далі у майбутнє і нагадати собі, що цей стан тимчасовий. Життя – це як хвилі. Бувають підйоми, бувають спади, і навіть найтемніша ніч обов'язково закінчується світанком. Навіть якщо зараз здається, що немає сил і все виснажує, пам'ятай, що завтра може бути інший день, і він обов'язково принесе нові можливості, нові сили, нові моменти радості. Важливо вірити в себе і в те, що ти здатний, здатна відновитися. Можна почати з простих думок. Я пережив, пережила важкі моменти раніше, і це минуло. Цей стан тимчасовий, і я знайду сили знову.
Я здатний, здатна рухатися далі, навіть маленькими кроками. Іноді допомагає візуалізація. Уяви, як через тиждень, місяць чи рік ти відчуваєш себе сильнішим, сильнішою, спокійнішим, спокійнішою і впевненішим, впевненішою. Уяви, що робиш маленькі щоденні кроки, які поступово відновлюють твою енергію. Навіть сама уява про майбутнє допомагає активувати ресурси всередині себе. Ще один спосіб – поставити маленькі цілі на майбутнє. Вони не обов'язково мають бути масштабними. Прочитати книгу, почати малювати, зустрітися з другом, піти на прогулянку. Кожна маленька мета дає відчуття контролю і поступового руху вперед. Пам'ятай, відсутність сил сьогодні не кінець історії. Це просто частина шляху, сили не зникли назавжди. Вони просто потребують відпочинку, турботи і маленьких кроків для відновлення. І ти зможеш їх знайти, коли дозволиш собі слухати себе, приймати себе і рухатися маленькими, але впевненими кроками вперед. Отже, сьогодні ми разом розглянули, як можна знайти внутрішні сили, навіть коли здається, що їх більше немає. Ми говорили про усвідомлення свого стану, про важливість зупинки і глибокого дихання, про повернення до себе, про підтримку оточення і маленькі кроки, які допомагають відновлювати енергію. Хочу нагадати, ти не слабкий і слабка, якщо зараз важко. Ти людина, яка переживає, відчуває і поступово відновлює свої ресурси. І кожен маленький крок, кожне рішення піклуватися про себе – це вже твоя сила. Пам'ятай, що ти заслуговуєш на спокій, на турботу і на власну підтримку. Навіть якщо зараз здається, що сил немає зовсім, вони не зникли, вони просто потребують відновлення. І ти здатний, здатна це зробити. Якщо це відео відгукнулося тобі, я дуже буду рада, якщо ти залишиш коментар і поділишся, що допомагає тобі відновлювати сили, поставиш лайк, якщо це відео було корисним, підпишешся на канал, щоб не пропустити нові відео з порадами та підтримкою. Дякую, що провів-провела цей час зі мною. Пам'ятай, ти сильний, сильна, навіть коли здається, що ні, і кожен день може бути кроком до внутрішньої енергії та спокою.